Ну, це виходить так, що до тебе до хати може прийти будь-хто сусід і розказувати, як ти, що ти маєш жити в хаті. Ну, це абсурд. Зараз треба бути тут, бо відсунемося ми звідси, то прийдеться зустрічати їх вдома. Чого я не хочу, щоб моя дитина це бачила. Мене звати Кавацюк Володимир, я головний сержант мінометної батареї. Боротьба моя з московським окупантом почалася ще з чотирнадцятого року, з двадцять четвертої бригади. Як цілу мінометну батарею з підготовлених фахівців майже не було. Тому прийшлося вчитися в екстреній програмі. Я вже після того, як був демобілізований з двадцять четвертої бригади, був обраний депутатом районної ради один раз, потім друга, тепер друга каденція. І, звичайно, як активний громадянин, коли двадцять четвертого лютого відбулося повномасштабне вторгнення, ну, зразу я тоді визначився, що я йду в мінометну батарею і буду працювати, вчити це. Бо поговорив з комбатом, комбат сказав, що Вова, з мінометниками у нас біда. У нас є поки що е, командир батареї, він хоч артилерист, але міномета він не знав, не мав практики з ним. І ти, і все. І працюй, ставай, шукай, формуй людей і займайся, формуй батарею. Старався відібрати якихось людей, такі, щоб розуміли артилерію, математиці, щось таке. Далі вже навчитись вибирати позиції, готувати позиції, бліндажі, вогневі, звертати увагу на рельєф місцевості, що тебе оточує навкруг. Одним словом, це далі такі тонкості військової справи. У нас зразу були невелика, там досить поміркований, я би сказав, поміркований калібр, не був досить потужний, що ми бозна те, що не могли зробити. Потім покращилося. Було, що там попали по БТРу з міномета, що це взагалі вкрай складно, бо через те, що це ціль маленька, і по... ти був замаскований, пряме влучення, видно вверху спалах такий великий, і тіло випадає з посадки на поле. По бліндажах працюємо, одним словом, не даємо їм можливість сюди просуватися і підлазити. Знаю ворог, він прийшов на мою землю. Щоб заморочуватися там, що людина, хто він, що він, мене це не цікавить. Мене цікавить те, що він перейшов кордон. Все. Він собі дозволив забагато. І я, відповідно, маю на це реагувати. Що я, що я і роблю. І так я рахую, що так має кожен громадянин свідомий е, робити. Сумую за сім'єю. У мене жінка, донечка маленька, то за ними сумую. Звичайно, що частково і за домом трохи, бо таки все ж таки своя земля.
Наскільки я бачу, вони постійно змінюються. Вони е, вивчають так само досвід нашої цієї війни, і вони шукають можливості все ж таки її нас добити. Е, Вони налагоджують, в чому ми відстаємо, налагоджують досить потужну перевагу у повітрі з дронами. І в цьому плані ми вже починаємо їм програвати. У нас просто, я так розумію, відчуття реальності, можливо, краще. Тут ти її бачиш краще і оцінюєш краще, бо розумієш, що відбувається. А на передку, якщо без перестанку прилітає, ти розумієш, що е, десь поступишся, десь даш слабинку, і це все обвалиться. Тому е, ми поки що не маємо права втомлюватися від війни.